І всім привіт! Сьогодні у нас третя частина по грі Muck. Да, я на третій частині зараз. Я нічого без вас не робив. Да, ось ми купили діамантову. Ага. Давайте зараз купимо по максимуму дерева. Да, у мене, блін, чотири стака. Так, люди, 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 не бийте. А. Це взагалі з якимось бобом бігає. Ну, вбивати їх, ну, можна, але що мені? Вони мені нічого не зробили. І тому, в принципі. Боже, як. Чого вони просто стоять, я не розумію. Биканув. <laughs> М'яско добудем. Я без вас нічого абсолютно не робив. Може, мені потім ще все це монтувати. Ну, якщо що, це моє зараз вже буде четверте відео, по ідеї, на моєму каналі. Знаю, мій YouTube канал не дуже популярний, якщо мене взагалі хтось дивиться. <laughs> Але, ну, набирати перегляди так все починається все з маленького. Якби. Ну, не про це зараз. Е, так, поїмо грибочків. А чого вони нічого не встановлюють? О! А ті щось нічого. А, ті, напевно, мене хілять, я всі з'їв. Клас. Ну і м'яско так не дуже багато встановлює сире. Ну, сире ріл. Ще отруюсь. Пам'ятаю, я колись грав, і мені якийсь екскаватор давали. Ні, ріл екскаватор в цих верхніх штуках. Ого! Там, напевно, щось жорстке лежить. О, босик. Та ні, я ще не готовий, ти що? Він ще й такий жорсткий, як я пам'ятаю. Ну, коротше, він дуже жорсткий. Навіть не варто розказувати, наскільки він жорсткий. Яблучко хотів зібрати.
Дай, будь ласка.
Сподіваюсь, мене не буде ніхто хейтити.
То я.
М-м-м. А мені його не дають в правий верхній куточок.
Ні-ні-ні, я, я там просто собираюсь знову що я що вони не помітили тут.
Що це таке? Ну, напевно, дають, але просто він мені не цейкається. Зрозуміло? Так, ну дивіться. Зараз ми цей доб'ємо залізко. Блін, дарма я його там на залізо не добув. О, там, там досі ця штука є, до... зараз добудемо. Ну, не знаю, як це сказати. Ну, дивіться, у нас е, вже тут більшість все апгрейдилось.
Ну не ну, походу заставлю.
Так, ти що, лінива срака, не можеш злізти? Лінива срака.
Ну, я тобою.
Їж.
Та залізьте вже туди. Зрозуміло. Ну, сокира імба, якщо чесно. Та визви, визви, визви. Капець.
Да.
Ти не встигнеш кинуть камень спором. Ні, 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 ні.
Я візьму.
Ого, як воно.
Мене хто там майже не візьму.
Ні, ну воно сильне.
А в тебе є зброя? В тебе є.
Ні, ну я там ніби на льду стою, знаєте.
Цукерки дай? Цукерки дай.
Тільки замахнувся, одразу здох.
Дай патрони візьму, зараз мене нема.
вісімдесят. Блін, два коїна, давай, кінгуру, дай мені коїники. О, на базу. Підкова.
Ти патрони взяв?
О, це вже друга. О, у мене, у мене майже все по два, майже. Блін, мені треба синя таблетка. Ого, скільки у мене хп. Нормально, тільки зараз помітив, що в мене майже двісті хп.
Так, треба чекпоінт. Якщо знайдемо чекпоінт, то буде нам хоч якась зброя.
сто сімдесят хп, капець. Тільки що сто шістдесят дев'ять було, щось, щось тут...
А, до речі, там ще ще зброя.
Щось тут не так. Четвертий день. Боже, я на четвертий день таки розвивалка.
Бери, бери.
Пам'ятаю, мені на сьомий з другом якийсь бос попався, і ми від нього валили просто. Але боси тут все бачать. Вони ніби X-ray мають. Не знаю, як це сказати. Ну, давайте, в принципі, підемо туди кудись. Так, це в протилежний бік. Да, мені туди. Блін, а зараз спокійно заліз туди, нормально? Півроку не міг туди залізти, а зараз спокійно заліз. Боже, у мене шістдесят дев'ять каміння, чи так багато?
Ні. Я все не прочитаю.
М'яско жрем. Жри. <laughs> двадцять один коін.
Ой, тобі... Тобі сорок п'ять треба патронів?
Блін, жалко, що тут ніяких печер в цій грі не існує. І модів на неї немає. Ну, вона не дуже популярна, але, знаєте, якось такий якийсь вайб дає прикольний.
Ну, так треба тобі.
Або екстримчику хоча б чуть трошки.
Аня.
Ну, знаєте, коли я, якщо б я зараз грав на харді, так би ми вже тут померли. Та ще на першому дні, думаю.
Ні, ну що я?
Я не грав, але думаю, що там майже неможливо грати.
Тут двері не закриваються. Ти в курсі? Ти в курсі чи ні? Тут двері.
Ой-ой-ой.
Може, я тут себе знизу побачу.
Дам вам хвилинку поговорити між собою.
Можна, можна, да. Ні, не можна. Ні, ну тут таке поєднання.
О, човен. А я ж казав, тут човен буде.
Опа.
До речі, тут можуть е, ес пе говорити до людей? Лю- ес пе говорить до людей.
Ну і дерева бає багато. Занадто багато.
Це чесно.
Dark Oak. Dark Oak. Raw meat? Тут треба. Окей. Dark Oak. Так, і ще я тут зрозумів Iron Bar. Тут багато треба залізка. Ну добре, пішов я собі далі. Ну, шукати всі ці матеріали. Dark Oak, як я пам'ятаю. О! <gasps> Новий артефакт! Ні, їх тут позначається. У мене просто. Вау! Я в минулій серії чи в цій казав, що тут воно щось не показується, якщо максимум. А тут показується. Гляньте, якщо мене аж до їжі достане оці всі артефакти, коли ми будемо досі догравати. Я так помітив, у мене золота дуже багато. Може, да, давайте тут поставимо якусь пічку чи що. Оце. І посмажемо заодно і м'ясо. А де воно? А, боже, я його все з'їв. Це капець. Ну, добре. З'їв так з'їв, буває. Метал. А потім ще gold покладу. Е... Зараз почекайте, люди. Зараз е, секундочку.